А хто оце порозкидував таке?
Ви мене питаєте?
Ви ж тут головна.
Ні, я тут не головна.
Ні.
Тут люди головні.
Оце ті, що тут живуть, розкидають?
Ну так.
Як бачите, доводиться працівникам обухівміськвторресурси спеціально приїжджати на цю локацію, щоб поприбирати за жителями будинку 115 по вулиці Київській те, що вони не можуть донести до напівпустих баків і викинути як цивілізовані люди. 096 736 24 73. І маємо адресу. Радченко Надія, будинок 115, квартира 230. Ну ось, сміття валялося прямо під сміттєвими баками на проїжджій частині майже. Тут маємо два пакети з квіткового магазину, навіть з чеком. Бачите, люди трохи економлять. Замість того, щоб замовити і вивезти як нормальні люди, вони починають підкидати до сміттярок найближчого будинку. Можемо побачити, що за магазин. Магазин «Квіти», Київська 119, касир Суровцева АО. Вгорі ще написано магазин Войтович Тетяна Леонідівна. Ну і бачимо, що це чек з їхнього магазину в цьому смітті. Чек з їхнього магазину в цьому пакеті, який викинутий не там, де треба. Економлять дівчатки.
Сумасшедший и холодный. А я думаю, сейчас до Юльки.
Як бачите, людина зовсім не дивилася, що, куди вона викидає. Тут треба викидати лише папір. Поруч є баки, де викидаються і їстівні відходи, і пластик, і все, що от вона принесла. Ну, мабуть, було ніколи, кинула як кинула.
Сюди, да?
Це туди поліетилен.
Це обще, да? Це отход.
Перша за півгодини, хто правильно посортував сміття. От ви молодець. <laughs> А чого інші не сортують?
Я не знаю. Я вважаю, що люди не праві. Треба все-таки сортувати правильно.